Відкрито зразу було відділення у нас чотири види спорту. Легка атлетика, так як вона провідний вид спорту залишається зараз. В даний момент школою підготовлено десять майстрів спорту.
Розвитку легкої атлетики сприяє те, що в нас є надзвичайно потужний тренерсько-педагогічний колектив.
Ми заохочували дітей.
І друге, це однозначно, що це вливання великих коштів в розвиток спортивної інфраструктури нашого міста. У нас зроблено сучасний біговий стадіон. І це дає можливість нам досить так активно і дітям займатися легкою атлетикою. І ми маємо сьогодні велику таку популярність легкої атлетики в нашому регіоні. В нашій школі працюють як групи, молодша група, це ми десь з четвертого-п'ятого залучаємо діток до занять легкою атлетикою. Ну і вже маємо такі групи високої майстерності, в яких займаються діти, які показують високі результати на всеукраїнських змаганнях. Сприяє розвитку легкої атлетики це наші вихованці, які є майстрами спорту, які представляють збірну України на, на міжнародній арені.
Легку атлетику мене запросив Єретик Юліан Володимирович та Єретик Володимир Юхимович. Це було в нас змагання в Буську, крос. Відтоді я і вже шість років ходжу сюди на атлетику.
Легка атлетика – то є королева спорту.
Щоб займати перші, другі, треті місця, ну, треба працювати, бігати, і оце мотивує.
Повинен бути тісний контакт батьків, школи і тренерського складу. От коли ми ото все робимо, вже діти, коли вже вони зрозуміють, що вони дещо вже вартують, стають призерами обласних змагань, їх то зацікавлює. Виступають діти, зачіпляють за призи. Є багато у нас переможців міжнародних змагань по спортивній ходьбі, переможці Кубків Варшави, учасники чемпіонатів Європи, чемпіонатів світу, наші вихованці, які не тільки виступають на тих чемпіонатах, а виступають успішно, де займають чільні місця.
Біг – це життя. По-перше, біг – це життя, біг – це здоров'я, біг – це фізична підготовка. Вона надає сил. Ти кожного ранку встаєш, бігаєш, і в тебе вже заряд бодрості на цілий день.
І мені подобається бігати, тому і вибрала легку атлетику.
Наші тренери такі люди, які закохують в спорт. Вони не просто виконують свою роботу, вони реально закохують в цей вид.
Я Соломія Діжак, мені вісімнадцять років, кандидат в майстри спорту з спортивної ходьби.
Я Смолінська Вероніка, мені п'ятнадцять, я призерка фестивалю.
Вікторія Дудкевич, майстер спорту з легкої атлетики, чемпіонка і призерка чемпіонатів України.
Треба любити свій вид і працювати, знаходити, хотіти, знаходити перспективних дітей. І потім вміти ще їх, як то кажуть, спонукати до занять легкою атлетикою і довести до пуття.
Я настільки просто в це втягнулася, що тепер просто це моє життя.